Єдиний остистий сорт в нашій лінійці – Софру.
Сорт ранньостиглий, має міцне невисоке стебло, тобто стійкість до вилягання в нього ідеальна. Крупне зерно з високою якістю зерна. Що означає висока якість зерна? Це білок більше 14% і клейковина 28%. Коефіцієнт кущення, це третій рік, ми його вже вивчаємо на теренах України, значить, становить 2,3. Тобто куштистість в нього не є максимальна, там 4-5 стебел, можливо, якщо створяться такі умови, але треба розраховувати, що його треба, я би рекомендував від 3,5 мільйонів його сіяти до 4, відповідно, якщо пізніше сроки, можливо, і 4,5. Що стосується попередників, цей сорт у нас вже випробуваний і на легких ґрунтах, на піщаних мається на увазі, і в інших, і на карбонатах, ніде по врожайності він не просідає. Остиста форма сорту, висока в нього стійкість генетично закладена до борошнистої роси, до жовтої та бурої іржі. По фузаріозу треба спостерігати. Ну, цей сорт відноситься до помірно інтенсивних, навіть до екстенсивних умов.